Оцідали рожі за наші хаці України. Тут рейдери наїхали на цей будинок, історична спадщина. У мене купція цього короні спадщини. Це птахами. Найдіть друга Юрій в інтернеті. Нажміть кнопочку. А міліції порушують закони. Ви про це знаєте? Я... Базу... Сотрудник на базу... милиции нарушает закон. Еще раз Всего вам говорите. У нас зараз перебуває в основном Министерство минимум. Цікава річ. Лейтенант міліції не пред'являє посвідчення на вимогу громадян. Цирк якийсь. Так вони вообще ни один закончился не выполнили. Вообще ни один закон ви там нарушили уже кучу законов, ну реально. Як призвище? Призвище, будь ласка, скажіть. Примак, ж... примак, примак, примак Ольга Ігорівна. Як про цікаві? Примак. Літенант міліції примак Ольга да. Ігрівна. Дякую. Ви представлюсь, будь ласка. Ярослав Люте, помічник консультанта народного депутата Ігоря Кривий. Дякую.